І всім хаю, хай, з вами Айвероб. Сьогодні я вам покажу, як літати, також різні баги. Так, нам потрібно РПГ, це, оце і також сачелі. Для чого ж нам сачелі, якщо це якби С4, да? А ось зараз і дізнаєтесь. Зараз, зараз. Ні, так не вийде. Так, нам треба брати з угла якогось. Стаємо. Ой, ну. На сачелях можна літати, наприклад, ось так. Зажимаємо. І як сразу як кидаємо, треба підлітати. Сразу же. Також можна бити кулаками, щоб, так би сказати, літати також. Це перший наш варіант. Бачите? З другої сторони так само можна. Залазимо собі тихенько. Вителюємо. Бачите? Все, і ми на другій стороні. Все. Далі наступний варіант. Все. Далі нам потрібен гранатомет. Оце, оце і оце. На кожній карті буде таких самих три варіанти. Просто я покажу, як їх там використовувати. Правда, перший то був баг просто, а не літаюча штука. Ну як? Тоже літаюча штука, но частково баг. В більшості баг це. Продовжуємось. Ну і тут так от підлітаємо, так би сказати. Бац. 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 А з джампедом це вже імба. Дивіться. Ой, ми зупинилися, просто треба назад нажати. Быстро треба. Так, дивіться. Що ми робимо? Скользимо, обертаємо, підкидуємось, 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 ставимо джампед.
Все. І ми на другій стороні. Минулий варіант був 10 разів лучше, тому що гранатомет ще більше стоїть, і він більше не підходить для цієї карти. Так? Да. Дивіться. От дивіться, наприклад. Наприклад, отак, отак і отак. Це може таке комбо бути. Далі. Беремо, нам потрібна все ж той самий сет. Граната, це, оце і оце. Так. Нам треба ось так зробити. Далі ось так. Ну, ми зробили собі погане діло, тому що у нас тепер продовжується ця граната. Сюди стаємо. Сюди стаємо, сюди пригаємо. Сюди підпригаємо. Чуть ли не впали. Так, граната перезарядилась. Перезарядити РПГ. Тобто, якщо з цієї сторони беремо гранату, то і кидаємо, зажимаючи, далі приземляємось, кидаємось і отак. Ну, вже на другій стороні, як ви бачите. Ну все. У наступну карту. Зараз тільки. У наступну карту. Так. Далі у нас буде арена. Буде, я вам казав, що дві карти. Бо я далі не знаю, вибачте. Беремо РПГ. Dangerous. Оце і ось це. Оце, щоб просто бити, коли літати. Бо так ти далі летиш. Ну, ви вже тут і можете тут обстрілювати врага. От там, наприклад. Позарядитися, отак зробити. Зробити отак. Також з другої сторони. Це також працює все. За гранати саме, ну якби за гранати саме лучше ти от кидаєшся. Тобто ти можеш стати, наприклад, сюди. Ой. Ай-яй. Ай, я не так зробив, коротше. Ну, коротше, якось так, да? Тобто стаємо сюди.
Ми можемо ще двойний прыжок юзнути. Також ми можемо в польоті даже зажати гранату, як ви бачите. І ось так тут зробити, і тут бити противника. Так, далі буде наступний варіант. Дуже прикольний. Так, там наступний бій буде. Так. У нас два варіанти треба. Так. Беремо снайперку. Оце, оце і сачелі. Також треба. Ну і так от ви вже на другій стороні. Також це можна юзати з снайперкою. Тобто націлитись, підкинутись. Також ви можете підлетіти з допомогою кулаків, голову дати з воздуха, якщо ви такий про. Ну, ще досі не вміли літати. Ось так от. Ну, як ви бачите, все працює. Також сачелі у нас чуть-чуть не вийшло. Ну і що? Зараз буде кінець бою. Також ви можете взяти сачелі, отак. Тобто зразу треба кинути і зразу взорвати його. Тобто так, приземляємося, отак от. Наприклад, сюди піде, отак от. Все. Третій варіант. Наприклад, ми беремо граната, гранатомет, пац, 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 сачель. Також ми зараз сачель покажемо, бо у нас тоді не вийшло. Все, ось так от. Звісно, це все дуже багато буде стоїти вам купити. Самий перший варіант з гранатою, він самий дешевий, але дуже ефективний. Гранатомет більш ефективний, бо він може тебе перекинути на дуже багато частів. І тут отак обстрілювати ворожого, так би, його обстрілювати, да? Да. Тобто беремо гранату, сюди підкидуємося. Тобто, дивіться, можна робити отак. Це вже у нас третій варіант і друга карта, да? Да.
Бац, бац, і о. Як швидко ви приземлилися. Також це можна юзати, наприклад, ось тут. Ось стаєте, скользитесь, стаєте, підриваєтесь, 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 підриваєтесь. Все. Все, бачите. Ось такі от у нас варіанти. Все. А ми всім пока-пока.